Перед вами гібридна форма подарунок Оксані писанки Олега Михайловича. Бачили ми її вперше два роки тому на селекційній ділянці селекціонера. Вразило надзвичайно смак. Ми добре з вами знаємо, що даний автор вміє дуже гарно підкреслити саме смакові властивості своїх гібридних форм. Видовжена гарна ягода чималеньких розмірів, десь біля шістнадцяти грам. Кожен пагін плодоносний, ми на кожному пагоні побачили гроно. І враховуючи те, що дана гібридна форма у нас росте в теплиці, і в теплиці винограду набагато важче закладувати бруньку через спеку, то дана гібридна форма витримала. Ще один дуже важливий плюс – це в тому, що вона не тріснула, тому що у нас був в цьому році дуже ненормований полив. Можливо, хто з вас знає, у нас через те, що підірвали ГЕС, відійшла дуже сильно вода, і ми залишились без неї взагалі. Зараз ми цю проблему вирішили, вода у нас є, але поливали по можливості, скажімо так, і деякі форми не витримали. То, як бачимо, тут все просто ідеально, і я цим просто дуже-дуже задоволена, тому що я за це дуже сильно переймалась. Мені дана гібридна форма мені сподобалась за смаковим, за зовнішнім виглядом, за врожайністю і за своїм забарвленням. На, у нас в теплиці це дуже гарне забарвлення, тому що у нас натягнута тіньозащитна сітка і багато винограду дуже погано набирає колір, то я вважаю, що дана гібридна форма затримається у нас на винограднику досить довгий період.